Привіт, Сашко.
Здорово.
А що ми знову робимо на парковці?
Ти знаєш, що не у всіх людей є конуси, щоб тренуватись. Ми назнімали їм відео, вони кажуть, в нас немає конусів, в нас максимум, що є, це парковка біля АТБ. Що робити?
Хороша новина те, що тренуватися можна і без конусів, і навіть на маленькій парковці.
Так, ну що, давай покажемо, як це робити.
Добре, давай.
Поїхали.
Ну, давай почнемо з розігріву. Є якась вправа, з якої треба починати, коли тільки сів на мот?
Так, є одна вправа, яку я дуже люблю, це така собі уявна змійка. Для цього не треба ні конусів, просто порожній майданчик. Ти просто їдеш прямо і хитаєш мотоцикл зі сторони в сторону. Наче в тебе є конуси, але насправді їх нема. Для чого це робиться? Щоб відчути мотоцикл, щоб відчути, як його нахиляти, як він повертає. Також, коли ти робиш таку змійку, ти тренуєшся об'їжджати наші ями. Тобто, коли ти об'їжджаєш ями, ти по суті робиш ту саму вправу.
А що потренувати на базовий баланс, щоб себе якось почувати краще в заторах?
Класична вправа на баланс – це повільна їзда. Якщо поряд є розмітка під парковку, то можна не просто тренуватися повільно їхати, а тренуватися повільно їхати по прямій, по лінії. Тобто ти стаєш перед якоюсь лінією і стараєшся їхати по ній, але повільно, не ставати ногами на землю, використовувати зчеплення, задні гальма, все це, про що ми робили один з наших випусків.
Наскільки повільно треба їхати?
Тут немає якоїсь межі, треба намагатися їхати якомога повільніше, тобто майже стояти на місці.
Їзда по місту – це не тільки повільна їзда, багато де мені прийдеться розганятись і гальмувати. Як мені на маленькій площадці це потренувати?
Дуже просто гальмування можна тренувати будь-де на будь-якому майданчику. Якщо навіть в тебе невеликий майданчик, перша, друга передача, розігнався, загальмував, розігнався, загальмував. Головне затренувати саму послідовність дій. Перше, що ми робимо, це відхиляємось назад і закриваємо газ. Потім натискаємо гальма. На маленькому майданчику можна одночасно натискати передній і задній гальма. Також впираємось колінами в бак і ногами в підніжки. І не забуваємо, що на передній гальма ми давимо прогресивно. Спочатку небагато зусиль, потім більше, більше, більше.
Я бачу багато відеоаварій, коли люди їдуть в нахилі і щось з'являється, хтось там підрізає, вибігає на дорогу і вони падають. Як можна потренувати гальмування саме коли ти їдеш в нахилі?
Це також можна робити на маленькому майданчику. Розганяєшся на першій, другій передачі, їдеш нахилі і стараєшся правильно зупинитися. Коли ти їдеш нахилі, не треба сильно натискати передні і задні гальма, бо це може призвести до падіння. Старайся одночасно почати гальмувати і вирівнювати мотоцикл. Коли вже мотоцикл вирівнявся, тоді ти можеш зупинятися. На словах це дуже просто, але на практиці це не відразу виходить, це треба потренувати.
Перший сезон дуже часта проблема була, коли запаркуєшся десь передом, перед стінкою, і потім треба відкатуватись отак от лапками назад, тик-тик-тик-тик-тик. Що можна потренувати, щоб можна було з міста перед стінкою прям розвертатись?
Цю вправу можна розбити на дві підправи. Перша підправа – це розворот в межах двох паркомісць. Насправді це дуже класична вправа, її можна побачити на багатьох відео про мотоцикли. Як її робити? Ти заїжджаєш з краю одного паркомісця і стараєшся розвернутися в межах двох паркомісць – ліворуч чи праворуч. На нашому мотоциклі це зробити досить легко, але якщо у вас більший мотоцикл, це може викликати деякі проблеми. Але я бачив відео навіть на великих Harley Davidson люди розвертаються в межах двох паркомісць. Це реально. Не бійтеся, варто просто потренуватися трохи. І друга підправа – це потренувати розворот з місця. Це коли ти стоїш і відразу починаєш сходу розвертатися на 180 градусів. Спочатку це можна потренувати перед лінією. Лінія буде твоя уявна бровка чи стіна. При розвороті з місця не забувай притримувати задні гальма і старатися відразу вивернути кермо до фуллоку. Якщо треба, також можна притримувати зчеплення, це вже залежить від мотоцикла. Якщо будуть невдачі, не зважай на це, це тренування, це нормально, навіть я інколи помиляюся в цій вправі. Потім, коли почне трошки виходити, можна потренувати вже перед більш реальними перепонами, наприклад, можна потренуватися перед покришками.
Ти казав про їзду в full lock. Це якась вправа? Що це таке?
Їзда в full lock – це коли ти вивертаєш кермо до відсічки, до обмежувача. Суть цієї вправи така, що ти розвертаєшся з максимально вивернутим кермом. Як це тренувати? Можна тренувати розворот ліворуч чи праворуч. Починаю крутитися на місці з максимально вивернутим кермом. Допомагаю собі задніми гальмами, роблю мінімальне контрзвішування для балансу.
На деяких мотоциклах також треба підтискати зчеплення. Також треба не забувати про погляд і положення тіла. Старайтеся дивитися в поворот, тобто в центр уявного кола, по якому ви їдете, і також розвертати плечі в сторону повороту. Інколи ти можеш відчувати, що мотоцикл починає завалюватися всередину повороту, і тоді ти допомагаєш собі ногою, відштовхуєшся від асфальту. Це нормально, але треба старатися цього не робити і ловити себе газом. Тобто, коли ти відчуваєш, що починаєш завалюватися в поворот, додавай газу, і мотоцикл буде вирівнюватися. Ця вправа і уявна змійка – це мої самі улюблені вправи. Я їх майже завжди роблю, коли виїжджаю з гаражів, мені вистачає місця. Тобто я роблю розвороти ліворуч, праворуч full lock, і потім роблю уявну змійку. Це мій розігрів перед кожним виїздом в місто.